Так, а першу кулісу, так, будь ласка. І ще назад, і ще назад, поближче до екрану, погрійтеся біля нього. І ще назад, і ще 3-4 кроки назад, шановні. Які виховані діти, клас! Тут також, да, дякую керівникам за вашу допомогу. Ще назад, ще можемо назад, назад, назад. Супер, яка краса! А ну, учасники, дайте шуму! І оплески, оплески, оплески! Є, клас! Зал, як у вас настрій? Балкончик. Супер! Ну, зараз ми з вами вже будемо переходити до церемонії нагородження. Дівчатка, я прошу, першу кулісу звільніть, відійдіть трошки назад. Там місця ще повно. Давайте ще 10 кроків назад. Оця от сторона, котра біля лаштунків. Назад, назад. Ще рухаємося, рухаємося туди, туди. Дівчатка, ви рухаєтеся праворуч, ви рухаєтеся назад, ви посміхаєтеся. Ще рухаємося, рухаємося, звільняємо кулісу, будь ласка. Якщо буде зайнята перша куліса, нагороди до вас просто не дійдуть. От так от у нас працює доставка. Отут молодці, отут стали красивенько, все, всі готові, все клас, круто. Так, ну що, як ваш настрій? А ну дайте ще раз разочок шуму. Підніміть ваші ручки і помахайте! Є, є, клас, клас. О, а давайте зараз одну штучку зробимо, зробимо таку хвилю. Я так от, бо я вас проходжу, і де я проходжу, там піднімаються ручки. Така хвилька, да? А ну давайте, раз, два, три, поїхали. О-о-о-о-о-о-о-о-о, є! Молодці, клас!
Тоня, Тонь!
Ну що ж, під ваші бурхливі оплески я запрошую сюди на сцену наше журі: Олександр Геращенко, Олена Гацелюк та Руслан Закурдаєв. Ще, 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 ще.
Моя Одеса, нам з тобою добре так.
І як ви знаєте, за нашою традицією, у нас завжди на початку нагородження є відзнаки від журі. Це може бути колектив, це може бути номер, це може бути якийсь окремий людинка, яку обирає конкретно журі. Тож слово нашим журі.
Усім привіт! Дуже хочу сказати спасибі за ваші виступи. Всі дуже молодці. Але мою відзнаку хочу дати команді «Крохи». Екшн Студіо.
Ain't no mercy, ain't no mercy.
Молодці! Клас, молодчинки, повертайтеся на свої місця. Прошу.
Продовжую естафету. Хочу подякувати всім, всім колективам, дітям, батькам за це свято, за цей праздник, який сьогодні ми самі собі влаштували. І моя відзнака виходить танцю «Гуцулянка».
Оплески, оплески, оплески! Які гарні!
Дніпро, а чого так тихо? Давайте підтримаємо всіх наших талановитих учасників, всі дуже великі молодці. Моя симпатія відправляється в номінацію Street Dance Solo в чудову танцювальну студію Action Studio Олександрі Жиленко, цій чудовій дівчинці, яка розривала цей танцпол.
Молодчиночка, оплески, оплески, оплески!
Ну що ж, і ми з вами готові переходити до нагородження. В номінації "Сучасна хореографія дует" Star Dance Studio Ріта Больба та Маргарита Хамаза. Перше місце! Де ви, де ви, де ви? Дует. О, оплески прекрасним дівчаткам. В номінації "Сучасна хореографія Максимум" Айлін Мамедова та Маргарита Луцак. "Зрада". Перше місце! В номінації "Сучасна хореографія соло" Star Dance Studio Мілана Єланська. Перше місце! В номінації "Сучасна хореографія соло" Кіта Лала Клаб Анна Моїсеєва. "Тримай". Друге місце! В номінації "Сучасна хореографія дует" Star Dance Studio Анна Сивоконь та Катерина Попова. Друге місце! Молодці! В номінації Street Dance Solo Action Studio Олександра Жиленко. Перше місце! В номінації "Сучасна хореографія соло" Star Dance Studio Асія Бутенко. Перше місце! В номінації "Сучасна хореографія соло" Star Dance Studio Майя Луганська. Перше місце! В номінації "Вільна танцювальна категорія соло" Віра Кабанова, Дейлен Дейл. Друге місце! В номінації Street Dance Solo Action Studio Марія Літвінчук. Перше місце! В номінації "Сучасна хореографія соло" Star Dance Studio Крістіна Немко. Друге місце!
В номінації Dance Show Solo Action Studio Валерія Ігнатенко. Дівчатка, рано! А тепер можна. Перше місце! В номінації «Сучасна хореографія соло» Ярко Dance Studio Марія Кобиляцька, Веном, друге місце! В номінації «Сучасна хореографія Contemporary Solo Максимум» Даріна Корнакова, «Заради життя», перше місце! Супер, оплески для тебе. Номінація «Сучасна хореографія соло» Star Dance Studio Наталі Резнікова, «Мрія», друге місце. В номінації Street Dance Solo Action Studio Софія Романік. Перше місце! В номінації Dance Show Solo Дар'я Шуліка. Друге місце Action Studio. В номінації «Сучасна хореографія дует» Star Dance Studio Ксенія та Злата Байдак. Twins. Перше місце! І в номінації Dance Show Solo Action Studio Аліса Набієва. Перше місце! Ну що ж, а тепер ми з вами переходимо до колективних нагород. В номінації Street Dance Action Studio Старші Crew. Перше місце Street Dance. Посміхаємося. В номінації «Сучасна хореографія» хореографічний колектив «Висота». Точка вибору. Друге місце. Давайте, давайте швидше на центр до журі фотографуватись.
В номінації Street Dance Action Studio Fire Crew. Перше місце! Гучніше, гучніше! В номінації Street Dance Ярко Dance Studio Dance Mix. Третє місце! Dance Mix буде. Є, супер, оплески для них. В номінації Естрадна хореографія Кіта Лала Клаб Barbie Girl. Друге місце. Barbie Girl, Barbie Girl, давайте, красиві! Посміхаємося, фотографуємося. У номінації Street Dance Action Studio In Action Kids. Перше місце! В номінації Народна хореографія хореографічний ансамбль танцю «Дивоцвіт», «Моя Україна», «Козачок». Перше місце!
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні.
В номінації Народна хореографія народний художній колектив ансамбль танцю «Цвітень». «Гуцулянка», «Петриківські мальованки». Перше місце! В номінації Естрадна хореографія школа танцю Наталі. «Велика перерва». Друге місце! Молодці, оплески для вас! В номінації Сучасна хореографія Action Studio Spicy Girls. Виходьте, виходьте, виходьте. Spicy Girls. Перше місце!
В номінації «Сучасна хореографія» школа танцю Наталі, «Магічні мавки», друге місце.
Well, you can tell by the way I use my walk, I'm a woman's man. No time to talk. Music loud, women walk.
В номінації Street Dance Action Studio «Крохи», перше місце.
In my heart there's a fire burning hot.
Дякую діджею за класну музику. В номінації «Вільна танцювальна категорія» Star Dance Studio. Star Kids Fire Crew. Перше місце.
The goddess on the mountain top was burning like a silver flame. The summit of beauty and love, and Venus was her name. She's got it. Yeah, baby, she's got it.
В номінації сучасна хореографія Contemporary I'd love to change the world. Максимум. Друге місце. В номінації «Вільна танцювальна категорія» ансамбль танцю «Стайл» Запоріжжя. «Мені казково». Друге місце.
Пліч-о-пліч. Це є моя ніч. Це є моя ніч. Це є моя
В номінації «Дитяча хореографія» Star Dance Studio. Baby Star. Друге місце. В номінації Street Dance вікова категорія Міні. Перше місце Little Diamond. Little Diamond Street Dance. Ви тут?
В номінації «Сучасна хореографія» Ярко Денс Студіо «Добро та зло». Друге місце.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about?
В номінації «Денс Шоу» школа танцю Наталі. «Ми ділили апельсин». Друге місце.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я.
В номінації Street Dance The Diamond Space. В номінації Street Dance друге місце. В номінації «Вільна танцювальна категорія» Ярко Денс Студіо. Right Dance. Друге місце.
Alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo.
Ой, як ти добре знаю танець.
Ey, Macarena.
Оп!
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him
В номінації «Сучасна хореографія» студія сучасного танцю Dance Planet за номер Emoji отримують друге місце. Оплески, оплески, оплески! Зал, а ви там як? Балкон! Дайте шуму! І так, в номінації Street Dance Ярко Dance Studio Street Rhythms. Друге місце.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на Ой-ой там на круті.
Ось і оплески для вас. В номінації «Сучасна хореографія джаз модерн» хореографічний колектив «Максимум». «Запалюй!» Друге місце.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
В номінації «Бальна хореографія» ансамбль танцю «Стайл» Запоріжжя. «Європейські ритми». Перше місце!
Не застав напряжний ранок, як серіал, драма місяцями. Герої ми тут шоураннер, горить сюжет, скільки ще ракет. Мила, обіцяю, коли все ми.
В номінації «Вільна танцювальна категорія» Royal Dance Лозова. Танцюють всі! Перше місце!
По слідам зі мною, ось ми на мапі, в центрі поля та під стінами поставлю їм намет. Дикі люди оточили, ніби я каліфа був. І на сцені не балет, я сама не Мулен Руж. Моя музика — це пасіка, вишка.
А чого так тихо? Прокидаємося!
Я не кину басіка,
В номінації Street Dance Action Studio Baby. Перше місце!
Love is just a history that they may prove, and when you're gone,
В номінації «Сучасна хореографія» Star Dance Studio Bonfire. Перше місце!
Before they're gone, I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my
В номінації «Вільна танцювальна категорія» Кіта Лала Клаб. Веселка. Перше місце!
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got blood on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Sing it. We will, we will rock. We're gonna rock, we're gonna rock, yeah.
Ну і в номінації Street Dance Happy Dance НВК номер 148 Assorted. Перше місце! Шуму, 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 є!
Ви молодчинки, ви просто неймовірні. Дякую вам. Це було наше перше відділення Motion Art Festival. І ще раз нагадую, що, можливо, хтось із вас може отримати гран-прі, але про це ми дізнаємося в кінці другого відділення. Тому зараз дякую всім. Звільняємо сцену, друге відділення, проба сцени за розкладом. Ой, все.